Отже, десь вже вранці низка ЗМІ, посилаючись на українські спецслужби, повідомила, що в Російській Федерації масово палають ворожі стратегічні бомбардувальники. Триває спецоперація СБУ. Просто зараз з'явилося повідомлення: Служба безпеки України проводить масштабну спецоперацію зі знищення ворожої бомбардувальної авіації в тилу Росії. Дрони СБУ відпрацьовують по літаках, які щоночі бомблять українські міста. Станом на 11 годину стало відомо про враження більше 40 літаків, серед яких А-50, Ту-95, Ту-22М3. На відео видно, як палає аеродром Білая, чути голос голови СБУ Малюка, який коментує результат спецоперації. І вже тоді джерела почали повідомляти, що спецоперація отримала назву «Павутина» ворожої авіації. Попередньо завдано збитків більш на 2 мільярди доларів. Понад 40 літаків військових палало на російських аеродромах. І в буквальному сенсі це був шок для армії Росії. З'являлося відео, як росіяни намагалися припинити ці атаки, залізали на фуру з українськими дронами, намагаючись завадити їм, злетіли. Це не допомогло. Відео із Амурської області, там, де був п'ятий аеродром Українка, вантажівка носій дронів вибухнула, хоча невідомо, чи вже після того, як дрони вилетіли, чи до. Найбільш масованими і яскравими відео – це, звичайно, аеродром Білая. Саме там розташовуються і базуються російські бомбардувальники. Це розташований аеродром у Іркутській області. Другий аеродром, який також перебував під атакою, Оленя в Мурманській області. Місцеві мешканці стверджують, що місцевість нібито була атакована безпілотниками, які вилетіли з фури, що стояла біля місцевої заправки. Спочатку інформація не підтверджувалася, а потім на відео місцеві говорили, що у нас почалася війна в Оленігорську. Фура стоїть при в'їзді до Оленігорська, водій там бігає, в нього з вантажівки дрони вилітають в бік високого, гаїшники його зараз пов'язали. Цитують одного із місцевих російські пабліки. Іркутська область. Теж момент удару дрона та подробиці від спецкореспондента. Місцевий житель повідомляє, що дрони, які атакували авіабазу, вилетіли з фури. Ну і, звичайно, безліч кадрів із російських пабліків, військових аеродромів, які палають в результаті унікальної спецоперації СБУ. Ну і, звичайно, відео, момент безпосередньої атаки дронів на російські літаки. Уявіть собі масштаб, і це просто неймовірно реагували українці. Спочатку російські пабліки говорили, що росіяни самі бомблять свій аеродром.
База Білої знаходиться за 80 кілометрів від Іркутська, і на авіабазі постійно розташовані 444-й та 200-й гвардійські авіаполки, які якраз озброєні літаками Ту-22М3, а також 181-ша окрема зведена авіаційна ескадрилья з літаками Ан-12 та Ан-30. І види на авіабазу Білая, варто сказати, що це 4,5 тисячі кілометрів від України від атаки. Під'їзні дороги до авіабази були заблоковані, а в сусідньому Іркутську вулицями їздила військова техніка. Жителі Іркутської області вчора мали флешмоб, вони постійно постили відео, рахували дрони. 6 тисяч кілометрів до Іркутська від України, і це перша атака БПЛА по Сибіру. Потужні вибухи також лунали і в Північноморському Російської Федерації, повідомляли російські ЗМІ, там обслуговуються підводні човни з ядерними носіями. Ну а потім вже російські ЗМІ написали, що фури, які запускали дрони для атаки на аеродроми, і по завершенню атаки фури, схоже, всі згоряли. Першою реакцією офіційною, коли визнали, що так, це робота України і українських спецслужб, Росія погрожувала, що, звичайно, у відповідь може вдарити орешником. В Кремлі зібрали термінову нараду через масовану атаку по аеродромах, де збиралися прийняти рішення, тому українці попередили, що треба бути максимально уважними до тривог. Згодом з'являлася вже інформація підтвердження знищення трьох бортів Ту-95МС на авіації Біла в Іркутській області. Підтверджено також ураження п'ятого аеродрому, і це Воскресенськ у Підмосков'ї, ну і фура, яка з дронами вибухла на трасі в Амурській області, коли у вантажівку зайшла людина. Дрони з неї мали б атакувати авіабазу «Українка». Людям місцевим заборонили покидати місто Оленігорськ в районі аеродрому Оленя, повідомляють російські ЗМІ, ймовірно, виявляють фургони, вантажівки та автобуси. Ну і зранку вже відео, як догорає самольот, і таких є ще 7 штук. Повідомляє очевидець, ситуація біля аеропорту Білая. У РНБО заявили, що мінімум 13 російських літаків знищено і ще більше пошкоджено. Отже, Служба безпеки підтвердила, що так, проводить масштабну спецоперацію під назвою «Павутина» із знищення стратегічної бомбардувальної авіації, яка щодня тероризує українські міста, і, звичайно, що вчорашня спецукраїнська операція війде у світову історію. Отже, як повідомляють джерела, літаки палали вчора на аеродромах Білая, Дягілєво, Оленія і Іваново. Ну і завдяки Малюку, його команді в Російській Федерації тепер зрозуміли справжнє значення слова «демілітаризація». Про нюанси і деталі цієї спецоперації повідомила СБУ. Отже, ця спецоперація була надскладною з логістичної точки зору. Спочатку Служба безпеки переправила до Росії FPV-дрони, згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території Російської Федерації дрони були заховані під дахами цих будиночків, розміщених вже на вантажівках. В потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Також, за попередньою інформацією, всі учасники спецоперації вже не перебувають на території Росії. В результаті спецоперації «Павутина» СБУ вразила 41 літак стратегічної авіації Російської Федерації. Готували цю операцію понад 1,5 року. Контролював хід операції особисто президент України, Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Ну а реалізовував задум Василь Малюк та колектив служби. Як розповідають джерела, ця операція була надскладною. Є унікальні фото, де видно, як саме готували дрони до атаки на військові аеродроми. Також, якщо путінський режим показово затримує когось, а СБУ підкреслює, що люди, що приймали участь в цій історичній спецоперації, давно знаходяться в Україні, і якщо режим показово затримує когось, то це буде черговою постановкою для внутрішньої аудиторії. Отже, людина, яка організовувала цю спецоперацію, це людина, це Малюк, людина-павук. Так, ну і з'явилися фотографії Василь Малюк під час проведення спецоперації. Говоримо про взагалі цю операцію. Значить, павутина агентів, хто плете і хто рве, що відомо, суть, масштаби операції. Хто ці люди, які знешкоджують, і наскільки глибоко українські розвідники проникли в тил, до нас приєднується речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Як би ви одним словом назвали те все, що відбувалося вчора і що так гріло серце і тішило душу <laughs> кожному українцю?
Людина-павук, тут два правда слова, але людина-павук. Ну, насправді, одного слова навряд чи вистачить для того, щоб говорити про те, що відбулося. Очевидно, що ви зараз озвучили дуже багато деталей. Очевидно, що дуже багато деталей відомі нашим глядачам, слухачам. І, знаєте, це те дійство, про яке можна розповідати. Я думаю, що історія цього павутиння, вона стане і, можливо, сценарієм майбутнього бестселера, який будуть знімати американці з заздрістю. Дай Боже, наші перші все-таки знімуть якийсь навіть серіал. Але це те, що без чого не обходиться жодна країна і не обходиться будь-яка війна, це буде легенда. Легенда, яка побудована на реальних подіях. І очевидно, що дійсно найголовніші моменти, які треба відзначати, те, що українська спецслужба, вона дійсно, сьогодні є дуже модне слово масштабувати. Не всі розуміють сенс цього слова, але тим не менш, масштабувати процеси, там, масштабувати виробництво. Так от, власне, масштабування логістичних можливостей наших спецслужб, масштабування спроможностей нашої спецслужби до такого рівня, очевидно, що переводить війни майбутнього, не знаю, як нинішню, сподіваюсь, так, в тому числі, але війни найближчого майбутнього та й далекого майбутнього все-таки в якісь нові рамки технологій. Очевидно, що навіть не дуже улюблений персонаж в Україні, такий собі Ілон Маск, він все-таки дійсно визнав те, що українці змусили його написати саме так. Він не писав напряму про українців, але ж зрозуміло, що писав про наші дрони. Те, що не літаки будуть тепер вирішувати найближчим майбутнім долю війни, долю битви, а це будуть робити дрони. І це є визнання. Знову таки, як би не ставитися до цього персонажа. Власне, я не знаю, що, та й не цікаво насправді, про це говорить президент Сполучених Штатів Америки. Дуже важливо, що це побачили, перш за все, ми, українці, і бачимо, що навіть, сказав би, якісь такі всенародні святкування відбулися, моральні, емоційні, перш за все, для українців. І очевидно, що так мало бути. На сьогодні йдемо далі, працюємо далі, але тримаємо в голові те, що наші служби вміють, наші служби здатні, і наша економіка з допомогою, я не знаю, тут наших союзників, не все ми знаємо і, можливо, навіть не завжди і не завжди дізнаємося про деталі, але те, що є такі економічні, технічні можливості зробити так, щоб на Росії горіло і палало. 1,5 роки – це те, що офіційно озвучено на підготовку цієї операції. Надзвичайно багато часу, але тим не менш, ефектно, ефективно і дуже хочеться сподіватися, звичайно, апетит приходить завжди споживанням їжі. Хочеться, щоб таких операцій було ще більше. Але подивіться, саме технологічні прориви України, саме от ці підходи стратегічні, по чому бити, як знищувати, кого знищувати, вони дають нам надію і сподівання не просто на продовження боротьби з російським агресором, на те, що Україна отримує, все-таки здобуде перемогу. Так, не в тому повному сенсі, як би нам на сьогодні хотілося, я, звичайно, про звільнення, перш за все, усіх наших територій, але очевидно, що це буде черговий наступний етап, дай Боже, за наше життя, коли з технологіями ми змусимо до останнього окупантика росіян прибратися з нашої території. У будь-якому вигляді, бажано, що в пакетах, але тим не менш. Тому знімаю капелюха, і це дійсно історії, які змінюють хід війни і змінили вже мистецтво ведення війни.
Так, і які надзвичайно підняли моральний і бойовий дух наших військових, які просто, незважаючи в якій області на лінії зіткнення вони перебувають, і це дуже важлива складова.
Звичайно.
Ну і так само реакція світових ЗМІ. Вашингтон Пост порівнює останню атаку України на російські авіабази з Перл-Харбором. Є відмінність, тут проводять паралелі і наші експерти, і історики. В 41-му агресор атакував Сполучені Штати, ну а Україна влучно знищує авіаційну складову ядерної тріади агресора. 117 дронів, 34% крилатих носіїв, і це не кіно, це наша реальність. Ну і це вже втретє, пишуть експерти, коли Україна змінює правила війни. То що це означає для майбутнього і, можливо, для кінця імперії, чого ми так всі прагнемо і хочемо?
Ну, це збільшило наші сподівання, що і ми дочекаємося якраз фіналу цієї недоімперії, хоча б початку розпаду цієї російської недоімперії, яка заважає сьогодні всьому світу і заважала завжди, від слова завжди. То, власне, щодо історичних порівнянь, хотів би просто нагадати, я зараз не буду давати оцінку Харбору, тому що зрозуміло, так, там японці не дуже добре закінчили після своєї атаки, і вони якраз виглядали там агресорами. Тобто порівняння, м'яко кажучи, не дуже коректне. Але якщо дуже хочеться мати японський слід, самурайський слід у всій цій історії, ну, давайте краще згадаємо тоді Цусіму, так? Російсько-японська війна, де маленька Японія на той момент, але дуже мілітарна Японія, оцій машині величезній, як Російська імперія, дала по дупі. Причому настільки боляче, і саме в Цусімі тоді Росія втратила величезну кількість свого флоту. Це звідти тоді потім і там про варяги, які йдуть на дно, і адміралів, яких беруть у полон. Власне, про це Росія не дуже любить згадувати. То краще давайте не про Перл-Харбор, а давайте все-таки їм нагадувати про Цусіму. І, до речі, і весь час нагадувати про Крим. Уже мова зайшла за Чорне море. Тому що жодної кримської війни Росія не виграла. Жодної. Рюрикович молодший, можливо, про це не знає. Про це не знає, тим більше, як його Мединський, так, який очолює так звану делегацію Російської Федерації. Але ми точно знаємо, жодної кримської війни Росія не виграла. І не виграє це остаточно. Є паралелі історичні, не дуже гарні для росіян. Вони навіть коли сказали про 21 рік, що вони можуть вести війну, забули додати, що за підсумками цієї війни вони платили контрибуцію шведам, до речі, і втратили території. Ну це так, ми ж не про історію. Власне, дійсно, настрій піднявся, очевидно, і ми бачимо, що це ті операції, які ми сьогодні, я вже сказав, можемо проводити. Технологічні, це перш за все. А технології війни, якщо вони змінюються, вони додають впевненості, вони дають більше результату і, найголовніше, ми менше втрачатимемо людей. Тому що, на жаль, сьогодні перевага в гарматному м'ясі на боці росіян, це очевидно. Перевага в повітрі на боці росіян. Це теж, на жаль, є очевидні моменти. Але тепер кожен росіянин має, по-перше, забути, що таке фільм «Дальнобойщики». Асоціації будуть дуже приємні. Це перше. По-друге, я думаю, що кожен з них тепер може ходити і оглядатися, тому що невідомо, хто до нього під'їде на самокаті з статуеткою або дроном в зубах. Тому, очевидно, це те, що нам теж треба робити, створювати на Росії оце відчуття страху, яке вони намагалися створити для нас. Вони зараз намагаються, говорять нам про ответочку. Найближчі 48 годин, ви це, мабуть, теж вже знаєте, нам оголошують, що будуть бомбардувати всім, чим є. Але завжди говориш, люди добрі, ну давайте згадайте, війна триває, потенційно обстріл може бути кожної хвилини. Балістика ж ніде не поділася ворожа, на жаль, і збивати її надзвичайно складно. Так, стратегічну авіацію там частину знищили, там ще що знищується, але є дрони, які треба збивати, про шахеди, і вони на Росії є на сьогодні. Кому треба, йдіть до укриття. Оце величезне прохання. Всі інші свою роботу виконують. Головне не боятися. От втрата віри, впасти в зневіру – це найгірше, що ми сьогодні можемо ворогу продемонструвати. Він нічого не може фактично на полі бою. Намагається нас залякати. Отут треба згадувати такі операції, як провів Малюк і компанія.
Так, це найбільше щастя і радість це дивитися на їхні кислі міни сьогодні на перемовинах у Стамбулі. І ще один удар, ну, знущання з імперії, що офіс української операції був буквально поряд із управлінням ФСБ.
Абсолютно вірно.
І тепер от, маленька країна, яка обороняється, люди на Заході, які досі думають, що ми, ну, маємо мало шансів, тому що ми маленькі, а Росія потужна. Україна тут не просто армія, а винахідник нового типу війни. Як ви думаєте, ну, насамперед реакцію, кажуть, що ніби Трамп знав, що у Києві його попередив про таку операцію, яку готується. Зараз це зміниться, карти ж ми показали, козирі в нас, очевидно, що є після вчорашньої операції. Так, Мосад, до речі, Мосад – це не фейк.
Ми показали, що є карти, ми показали, що є. Ні, кажуть, що не фейк. Карти у нас є, козирні також, і не всі ми показали. Два повідомлення було, які один одному протирічать. Спочатку, що попередили американців, друге, що не повідомляли. Головне у цій всій історії, що я чомусь впевнений, що ці дрони, вони наші. Ви знаєте цю історію. Сьогодні дуже багато буде там історій різних і неправдивих, перш за все. Ми не знаємо цих деталей і не можемо знати, і не будемо знати, бо це спецслужби, вони мають все сховати. Так от, власне, не здивувався би, якби ті дрони, що бомбардували російські аеродроми, вони розроблені в Україні. Їх збирали в Україні, везли туди там до Росії, і там дозбирали, модернізували якимось чином. Але чомусь, що це наші можливості. А якщо у нас такі можливості з'являються, то чому нам когось питати? Що ми мусимо зробити? Сьогодні Україна в будь-якому разі знаходиться у ролі захисника-оборонця. І це треба розуміти. Оборонятися ми маємо усім тим, що попаде під руку. Ну, от від камінчика, закінчуючи там балістичною ракетою українського виробництва. Щоб забути те кляте слово «Таурус», щоб не говорити про нього, бо у нас буде паляниця, наприклад, так, бо ще буде щось там наступне. І ми не будемо питати, дайте нам 10 штук, бо у нас є своїх паляниць 1000, і ми будемо бомбардувати Російську Федерацію. Це, як знаєте, від лукавого, коли казали, не треба бомбардувати енергетику Російської Федерації. Вони нам рубільники вимикають, вони залишають наших людей голодними, тому що не можуть нічого приготувати. Пам'ятаєте перші блекаути? От, до речі, Одеса була першим містом, великим мільйонником, яке стикнулося з повним блекаутом. Я пам'ятаю це все подробиці, бо ми це проживали разом з людьми усі, бо ми всі були в однакових умовах. Так от, власне, і яка може бути емпатія до ворога, так? Ну, чому, як нам руйнують Каховську ГЕС, ми не можемо влупити російську там гідроелектростанцію в так званій європейській частині Росії або десь у Сибіру, щоб затопило пів того Сибіру. Ну, очевидно, що це мають бути, якщо ми говоримо про дзеркальні дії, Давайте, щоб вони були дзеркальні. Не може бути так, що наші люди гинуть, а ми будемо там паралельно їм відправляти якісь листівки, здавайтеся до полону. Ні, вони мають боятися, вони мають боятися настільки, щоб їм було настільки боляче. І от ті черги в аеропортах московських за водичкою, за хлібом, для них на майбутнє були дивом і щастям, щоб просто у них було гірше. Я не закликаю до жорстокості. Я не радію смерті ворога. Я просто від неї тішусь.
Тішимося, тішимося і не можемо приховати цю щиру і велику радість, натхнення, яке нас наповнює. Ми можемо дістати всіх на самокатах, на фурах, <laughs> на чому статуетками можемо дістати. Ну, як показали наші розвідники і СБУ, що скільки, 6 тисяч, так, рекордна відстань, де вибухали кілометрів від України. Пане Сергію, дякую, дякую вам, дякую за включення, за коментарі.
Навзаєм.
Тримаємо стрій і підтримуємо Сили оборони. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!